Ви польського радіо для польське радіо для України. Це програма тема дня. Мене звати Володимир Гарматюк, і сьогодні ми поговоримо про ситуацію з відзначенням дня пам'яті жертв волинської трагедії. Моєю гостею сьогодні є Якуб Кубіца, журналіст, культурознавець і дослідник теми національної пам'яті, і як це впливає на майбутні відносини між державами, між народами. Де ми вітаю вас сердечно. Доброго дня. Отже, 11 липня Польща відзначає дуже сумний день: День національної пам'яті, день пам'яті жертв волинської трагедії. Президент Республіки Польща Анджей Дуда щойно підписав закон. Так і так в Польщі це називалося геноцидом українських націоналістів над громадянами Польщі в Україні. Ми маємо так, що назву назве називається це Волинською трагедією? Це також позиція українського МЗС. Я саме хотів поговорити е, не стільки про історичні питання, тому що ми не є істориками, але мусимо звернутися до цих історичних питань. Але я хотів би поговорити про майбутнє, бо мусимо, врешті-решт, як ви це сприймаєте, як ви це бачите, я бачу це так, що насправді ми маємо тут кілька шарів у цій темі. Тобто, як ви кажете, дебати істориків, які ми тут за кілька десятків. Хвилин не вирішимо, так це питання кількості жертв, це питання причин, наслідків і так далі. і так далі. і контексту, бо ця тема дуже сильна для політичних потреб в Польщі і Україні деконтекстуалізується. Це, по-перше, по-друге, складність політичної сцени і в, Польщі, і в Польщі, і в Україні. Ми часто в Польщі, але також здогадуюсь, що подібна ситуація є в Україні. Любимо або маємо. Тенденцію розглядати іншу сторону <святок> як моноліт, так тобто поляки говорять, поляки, говорить, поляки думають, українці говорять, українці і думають, і це, на мою думку, одна з головних пасток у підході до цієї теми. Україні, оскільки як в Польщі, так і в Україні, це ми маємо справу з різними точками зору <святок> на, на цю тему з різними <святок> сторонами <святок> дискусії в даній країні. І це таке широке спектріце таке широке спектрум флондів, від дуже радикальних збори, поглядів до поглядів, які помічають складність ситуації та контекст. По третє, ну маємо ситуацію дуже особливу, тобто повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Україна є війни. Україна перебуває у стані війни, що звичайно теж впливає на публічну дискусію в Україні, яка яка звичайно зараз є консолідованою, так це є цілком так би мовити екстремальна ситуація, в якій проведення такої, так би мовити, критичної історичної дискусії є просто ускладненим. Бо і тут переходжу до наступного пункту. ми маємо справу також зі звичайною інструменталізацією цієї тематики агресором, тобто Росією, як в Польщі, так і в Україні і це очевидний факт так би мовити що я вжию такий, такий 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 ефемізм бо вони дуже сильно цією темою маніпулюють Завжди намагалися саме включитися в різні різні міжнародні питання між народами між державами а тут дуже такий ну якщо так можна сказати вигідний такий лежить просто вдячна тема так точно Же биватиму Ну, вашні чи що про це говорити. Отже, чи ви сказали, що обговорення насправді немає? хоча дискусія раніше була наскільки пам'ятаю, але була призупинена, бо була навіть ціла група польсько-українська дослідників істориків, які досліджували цю тематику, і ну на жаль, була не знаю чи припинена, чи так би мовити, затримана. Так е -е. зараз навіть Міністерство закордонних справ України запропонувало... Вало відновити дискусія, цю дискусію поки що ми не чуємо такої різкої відповіді, що так або що ні. Але це напевно було б добре розв'язано. Це безумовно було б хорошим рішенням, тому що якщо ми говоримо про пам'ять, то дійсно добре було б звертатися до фактів. Звичайно, це є зараз. Ми звичайно таки не хочу теоретизувати, але але історія це, це не те саме, що пам'ять. Тобто чи існує взагалі історія як така. Так завжди хтось цю історію розповідає, завжди розповідає цю історію. Історію через призму своєї чутливості, свого сприйняття світу, свого досвіду, Важливо, щоб певні факти встановлювати на основі доступних документів і джерел. це це безсумнівно, і це є завданням для істориків. Натомість те про що ви говорите, це була та польсько-українська група з важких справ, яка функціонувала у 90-х роках і почала діяльність, почала публікації. це звичайно не були легкі розмови, тому що тема не є про. Стою, але часто, наприклад, на рівні фактів ми можемо погоджуватися, але потім вже е, інтерпретація цих фактів може бути дуже різною. Так знаєш, що найгірша інтерпретація фактів, так тобто, факт є фактом, і або ми приймаємо цей факт, або відкидаємо Було здійснено замах на російський поїзд перед перед Першою світовою війною, герой правда, вдарив у окупанта. чи терорист атакував невинних людей у поїзді? А як хто про це говорить, це є саме той спосіб розповідання? Бо е, історія, значить, історія завжди хтось розповідає, е, як я казав, тобто її розповідають. Колись казали, що переможці так це жорстока правда в багатьох випадках, і так було і в Україні, і в Польщі. В Польщі не говорили про Катинь протягом багатьох років, і це була табу, і про це не можна було говорити. Звісно, голодомор в Україні теж був табуйованою темою, забороненою, адже, звісно, про це не можна було говорити. Отже, як у Польщі, так і в Україні така відкрита історична дискусія почалася відносно недавно. щодо нещодавнього минулого в Польщі, можливо, це було трохи легше, настільки що розпочинали ми з іншого рівня, тобто, звичайно, ми були частиною східного блоку, але не були частиною союзу союзу радянського. Тобто можливо, може опозиція опозиція мала більше можливостей для дій і вже у 80-х роках в еміграції. Чи раніше паризькі культурні кола створили цю доктрину гедройця, яка передбачала і була потім прийнята, прийнята третьою республікою Польща, передбачала те, що ми відкриваємося до держав які колись були частиною речі посполитої обох народів, потім були частиною Радянського Союзу, але ми визнаємо їхню незалежність, визнаємо і поважаємо їхню національну ідентичність. І та доктрина обов'язково і ця доктрина діяла весь час, так? Останнім часом з'явилися сумніви чи далі в контексті різних, різних різних тертів і суперечок ця доктрина ще дійсна. Для мене таким дуже виразним знаком 50 па. Пам'яті. Часто користуємося саме символами. Це був той виступ Ярослава Сікорського в польському сеймі Львів. Це Україна. Він сказав це дуже голосно перед польським сеймом як міністр закордонних справ і навіть сказав, скажу це голосно, щоб почули в Кремлі. Ну, це було таке, бо Я так розумію, що це була позиція, бо багато цієї тематики, особливо щодо Львова, до цього часу є в певній частині суспільства. Добре, повім так. Добре, скажу так: у секторі соціальних медіа, так соціальні медіа, медіа там багато є цих груп, профілів, де постійно порушують цю тему. Вуф є польський Львів польський, коментарі, так коментарі, так коментарі, коментарі, і звичайно з'являються коментарі, коментатори також українські, так та, і починається що, сварка під цим. Навіть, Розумію, що ці вкиди ми спеціально ми, робляться, ми, і навіть можемо вважати, що не до кінця ми, або ми, не взагалі поляками, а що це ми, спеціальні дії, такі, такі, такі щоб посварити. Як то однак, як ви це взагалі бачите, з точки зору поляків? польського суспільства, бо ви досліджували це питання і знаєте польське суспільство. Наскільки польське суспільство виступає за одне або за інше питання, Те, що сказав пан Сікорський, Сікорський, і те, що щойно почуємо з іншого боку? Я би тут, тобто інакше я би тут розрізняв два рівні, тобто один рівень це рівень політики держави, політики польського польського уряду. І тут підтримка України не змінюється незалежно від того, хто при владі, особливо особливо після початку повномасштабної війни. Натомість, це те, що висловив міністр Сікорський, так немає мови про жодний ревізіонізм кордонів. Те, що намагається нав'язати Москва, те, що, за словами польських політиків, під час перебування в Польщі Володимир Путін намагався натякати, що, можливо, мовляв, отримаєте Львів. Ми якось домовимося. Ні, ця тема не розглядається, і в цьому сенсі доктрина Гідрой це діє. З так званими кресами. З так званими східними кресами і, Другої Речі Посполитої це, це трохи так, як і, звичайно, при всіх різницях контексту. Це трохи так, так як з тими землями, як, як, з які Польща в лапках відновила в після Другої світової війни. перепрошую, що перебиваю, але так звані, е, і я це чую від поляка, і я це чую від людини, яка досліджує цю тему, так звані в лапках. Трохи, я розумію, чи можете трохи пояснити. Я розумію, що це може бути складна тема для вас, як для поляка, але це цікаво. Я розумію, що ви, мабуть, розумієте, чому це цікаво для українців? земля відновлена. Тобто я можу навести приклад пов'язаний з тим, про що ви говорили щодо Львова. Тобто, я можливо скажу щось дуже провокаційне, як для поляків, так і для українців. Львів не є польським у такому політичному сенсі. Це зрозуміло. Так, він є частиною української держави. І е, ніхто в Польщі щодо цього не має сумнівів, окрім можливо якоїсь е, вузької групи радикалів, які або роблять це просто зі злого наміру, або перебувають під впливом Москви. Натомість в такому символічному плані Львів не є ані сьогодні. Львів не є ані український, ані польський, ані, польський, ані єврейський, ані вірменський. Це місто, яке має дуже багато спадщину, і ніхто ніби не висуває а, територіальних претензій. нато натомість е, внесок окремих народів в історію цього міста. Для мене, особисто, Для мене особисто це, звичайно, є можливо більш нормативне твердження ніж описове, тобто я не описую як є. Але дуже хотів би, щоб ми дивилися на, на це місце, на місце як на частину спільної спадщини. Так тобто ми не переглядаємо кордони, але також визнаємо внесок окремих націй у те, чим сьогодні є Львів, наприклад. Пощагульних націй в то, чим діча львів'яс, наприклад. Томі ходіва, може, ось про це мені йшлося, можливо, не стільки про те, чи є, але про ці відносини, так про польсько-українські відносини, бо це є частиною цих відносин і частиною цього спільного спадку, про який ви говорите. А якщо повернемося до початку нашої розмови і до цих питань, в трагедії в нашій історії, то так чому як ви вважаєте, ця тема так гостро звучить впродовж останніх місяців, може навіть років? Ну бо я міг цього не помітити. Може я трохи слідкував, не слідкував раніше за цією темою, але якщо говорити про Вибори президентські виборпрезидентські вибори парламентські вибори в Польщі останнім часом, коли в листопаді минулого року нарешті домовилися міністри і домовилися країни Україна та Польща щодо ексгумації. Тільки тоді я зрозумів, також ніби ця тема дуже ніби вибухнула так, що Україна не дає згоди, хоча згода була надана. Сьогодні є вже інформація від пані міністерки культури та національної спадщини Польщі про те, що Польща теж погодилася, бо обмінялися держави списками цих місць, і дуже сильно цей тем чи це тільки питання політики, чи, врешті-решт, можливо, йдеться про те, що Але це час. Коли ми повинні нарешті про це поговорити відверто і закрити, не знаю, перегорнути і рушити далі, ж, та якщо йдеться про будівництво майбутнього, саме те, що ви досліджуєте ці, ці впливи на майбутнє, напевно, маємо тут справу з трьома речами, тобто з тим, що про волинський злочин у Польщі у такій ліцейній програмі. Я можу відгукнутися на цей свій власний досвід у початковій школі та ліцеї. Про це говориться маргінально або майже зовсім не говориться. Тобто тему волинського злочину з її контекстом, масштабом, наслідками, станом знань знають особи, які цим цікавляться. Дуже багато людей у польському суспільстві знають особи, які що тим інтересує. Багато віле особен в польському споченстві. Не до кінця розуміє, що, що, кінця розуміє, гаслом, що приховано за цим та, гаслом та, злочин та, Волинський. Так, українці вбивали поляків. Ну чи це правда? Це правда, так якщо, якщо взяти це, це речення як окремий фрагмент, так хтось їх вбив, закопали. Що відбулося раніше, що відбулося пізніше? Люди не до кінця це знають. По перше, не до кінця це знають у Польщі, не до кінця це знають в Україні. Так, бо також говорили про те, що Польща та Україна насправді можуть вільно займатися своєю ідентичністю та історією протягом останніх 30 років. В Україні протягом першого десятиріччя незалежності це не було до кінця пріоритетом, насправді, так лише потім почала пробуджуватися ця глибока національна ідентичність, помаранчева революція, консолідація української ідентичності. однак, проблема просто в тому, що що в Україні так, ця ідентичність я б сказав, складна. Так, тобто, досвід заходу України не є досвідом сходу України щодо новітньої історії, насправді, так, через протягом багатьох десятиліть тому в Україні до, ж, до різних тем приділяється різна увага, і ці теми сприймаються по різному. Ем, у своїй роботі е, про Волинську трагедію я також посилався на дослідження про Степана Бандеру чи то про ОУН УПА в Україні. І перш за все ці угруповання і ці ці особи сприймаються в контексті боротьби з, з совєтами, в контексті партизанської партизанської дії совєтів в Україні. саме так, саме так. Тому тут у нас є одна принципова проблема, а саме те, що ми маємо дуже велику асиметрію в сприйнятті цієї теми і в розумінні того, як інша сторона сприймає цю тему, так Тобто я можу зрозуміти, що наприклад люди зі сходу України чи з центральної України. Паша <патуші> знана температура, дивлячись на темату, в, м е температуру цього питання так, в Польщі. На не, емоційна, на, не зовсім розуміють насправді на емоційному рівні про що йдеться, та так адже ж герої України боролися з совєтами. Е а тут маємо тему, яка дуже гаряча, але ж не була частиною їхньої власної історії. Бо бо країна була поділена на якийсь час. Потім у на певні теми не можна було говорити, тому від перед нами дуже багато багато. Велика можливість для освіти та розмов, так би я це назвав. Як ви це бачите, щоб нарешті може не ці покоління, які вже мають певні знання та життєвий досвід, але щодо формування цієї пам'яті, звісно, національної, але з обох сторін, і можливо, спільної спільним спільному сприйнятті цих речей. Тобто, ви сказали, що немає дискусії, ви кажете, що ну була дискусія? Але така яка була, а що стосується цього погляду на майбутнє, треба нарешті пояснити і і, і одному, і іншому суспільству про що кожному йдеться, так на чому їм залежить. Бо, звісно, якщо знову звернутися до фактів 43-й рік, але ніхто або може менша частина польського суспільства не повертається, що було перед. тобто, це наче відправна точка, тобто вибухнуло, але нічого не вибухає саме по собі, саме по собі. і ви теж бачите це як культуру, можливо, як культуру або в якийсь інший спосіб та Політики підуть за електоратом, за цими політичними питаннями. Історикам саме потрібно дослідити, описати, показати, сказати. Так було, цього не було. У нас є факти. маємо московські російські архіви, які закриті, а ніхто їх не бачив. Також цікава тема. Так як з тим можна, як саме з цим з цим можна, як ви це бачите? можна Це значить, що тут є основна проблема, тобто, звичайно. Простим рішенням, рішенням едуказі, Простим рішенням була б освіта. Простим рішенням були б соціальні кампанії. Сполучне, те, що вже проти десятки проти років проти функціонує в польсько-німецьких відносинах, тобто спільні поїздки, молоді, майстер-класи. це було дуже інтенсивно на початку 90-х років, навіть у пізньому періоді пізнього ПНР на жаль, ми не діємо в ідеальних умовах, тобто маємо агресивну державу, яка свідомо спотворює повідомлення. У нашій розмові ви на певному етапі посилалися на польсько-німецькі відносини. Тут були. Тут ми були трохи в іншій інфосфері, тобто у нас не було, наприклад, саме соціальних медіа, які е, у безпрецедентний спосіб дозволяють дуже ефективно і безпосередньо маніпулювати громадською думкою і впливати. Радіо ми мали радіо за Геббельса, мали пропаганду, але не в такій мірі так. Люди не відрізняють повідомлення, яке передається через медіа, від повідомлення, наприклад, що так би мовити англійською фейкових акаунтів на Фейсбуці. Так, професор, який керує роботами з ексгумації, дочекався фейкового акаунту на Фейсбуці, і потім і потім мусив спростовувати в традиційних медіа, що він ніколи не мав облікового запису на Фейсбуці, але цей акаунт поширював зміст. Наприклад, який служив для розпалювання напруги між поляками та українцями. Отже, звісно, зустрічі, звісно, розмови, тим не менш, ми весь час будемо піддаватись тому, що Росія буде намагатись маніпулювати цією темою, буде намагатись підбурювати, буде намагатись ставити під сумнів. жести доброї волі з обох сторін. Але для таким для мене таким найважливішим але найважливішим можливо не найважливішим, але дуже ефективним у випадку, наприклад, поєдинку польсько-німецького чи ефективним до кінця невідомо, але бо теж маємо маємо звичайно свої проблеми. Але але таким важливим засобом були символи, так тобто Віллі Бранд, що стає на коліна перед пам'ятником героям гетто у Варшаві, польські єпископи, що пишуть листа до німецьких єпископів, викликаючи людь комуністичної влади та незрозуміння частини суспільства. Пробачаємо і просимо про Хто просить прощення? Народ, який вбив 6 мільйонів громадян в Польщі, Це був такий дуже радикальний християнський жест, пророчий жест. Вони дуже сильно кажучи колоквіально отримали потім і від суспільства, і від влади. Але Польсь, такого типу Україні, жести, які наражають і в Польщі, і в Україні на критику радикальних середовищ рухають дебати вперед. добре дуже добре, що президент Порошенко у 2016 році поклав квіти на пам'ятнику жертвам волинської трагедії у Варшаві. Добре, дуже добре, що президент Лег Качинський і президент Ющенко були в Гуті Піняцькій разом вшанували жертв польських жертв. Так вшанували в присутності військової почесної вар. Української армії це символи, але ці символи потім залишаються і впливають на колективну пам'ять і на колективну свідомість. Важлива була ця зустріч обох президентів, президента Дуди і президента Зеленського в кафедрі в Луцьку. Так на цей день я переглядав інтернет, щоб знайти інформацію на цю тему більш детально. Двох президентів ню двоє президентів, які несуть лампадки до вівтаря. Так такі образи залишаються в пам'яті тут е нагадаю ще, бо це теж історичний факт. Що на певному етапі армія Крайова і українська повстанська армія зібралися і співпрацювали чудова книга, пана Єжезуни. Так точно це також трохи як приклад, бо про це не говорять, але було співпрацювали спільно діяли проти радянських, тому були задокументовані і. Є задокументовані випадки Як я вже казав, жогош мотика, написав чудову книгу на цю тему. Тож є на що звернутися. Так є співпраця Петлюри і Пілсуцького проти більшовиків, так адже звідкись цей цвинтар українських солдатів у Варшаві взявся. У зв'язку з цим це не тільки суперництво і це не тільки конфлікт, але але ж як пан говорить, треба сісти. Обставини не сприяють і почати розмовляти. По перше, жести. По-друге, комунікація цих жестів. і по-друге, звісно, і в Польщі, і в Україні уряд має у своєму розпорядженні низку. Низку кампаній і низку інструментів для комунікації того, що насправді відбувається, я у мене є бо критичні зауваження до того, як, наприклад, польські уряди комунікують про відносини з Україною. Напевно, щось подібне є і в Україні. був цей чудовий приклад проекту, який будував позитивні відносини не щодо історії, а щодо сучасності. Тобто, ці подяки, наприклад, за підтримку і допомогу в цей важкий час. Тож варто думаю значно більше інвестувати і продумати стратегію комунікації про те, що відбувається, бо відбувається багато. Дякую, пане Якубе. Нагадаю, пан Якуб, пан Кубіца, був моїм гостем, журналіст, культуролог і дослідник саме цих пам'ятей, тем національної пам'яті. Дуже дякую за цю важливу розмову, складну, але важливу Дякую за порушення. Програм тема дня Володимир Гарматюк і то є радіо для України.